Всім привіт! Знову ми виїхали на рибалочку недалеко від міста. Зараз замішую прикормку. Даю, дам їй трошки настояться, а потім розберу ще одне, ще один фідер. Сьогодні попробую. Трошки похолодало. Я думаю, може щось і клюне так чисто ради інтересу. Приготуємо хот-доги на мангалі, сосиски. Короче, трошки виїхали після обіду відпочити. Все, перший заброс пошел. Быстренько закину одну, и там будем... Ух ты, блин, тут дерева. Тут не зачепиться. Все, есть.
У нас всі зайняті. Асті, як зазвичай, гризе веточки. Астюль, нема коли зайнята. Друзі, сьогодні будемо смажити ковбаски. Робити будемо такі хот-доги. Думаю, буде дуже смачно. Всім хай. Зараз будемо розлажувати мангал.
Все, зробили.
Дровишек надо. Дровцят надо.
Женя, що ти не сказав? Який у нас сьогодні прогноз? Які?
Що я не кажу ні правильно.
<laughs> А зря. Ти...
Все, готуємо.
Синочок, що в нас зараз буде?
У нас будуть зараз хот-доги.
Будуть смачнющі хот-доги. Це в нас будуть хот-доги від Гліба, да? Глеба?
Звісно.
Смачні, класні.
Від кого ще?
Доберемо трішки дров, щоб посмажити. Якщо залишилось після Асті, у нас дрова. Да, Асті, бо вона вже всі поїла. Погодка чудова. Правда, сонця немає, але все одно на дворі вже тепло. Класно.
Зараз трошки посидимо. Подивимося, як там буде кльов. Сделаем хот-доги, поїмо. А якщо кльова не буде, то поїдемо трошки там далі, покидаємо на хижака спінінг. А якщо кльов буде, то трошки порибачимося. Зараз будемо готувати смаколики. Глеб у нас любить хот-доги, бургери. Сьогодні його
Сто процентів.
праздник.
Текс. Покльовочка.
Есть кабанчик. Сейчас невеличкий. Ой.
Пліта.
Що там?
Так.
Літочка?
Ні, пліта. Ні, це цей.
Літочка?
Я не пам'ятаю. Це козлик.
Ух ти!
Козлика на волю.
Покажи його.
Зараз.
Який красивий.
Козявка. Ну, з ладошку, ну воно худе. Без сльоз не глянеш.
Красава.
Так, іди. Гукай. Маму, папу. Діду, бабу. Хорошого ляща. <laughs> Початок є.
Удочки закинуті. Чекаємо покльовочки. Що ти, папа?
Що, зараз будемо? Що ми?
Mm. Вже скоро будемо готувати, так?
Треба готувати скоріше, бо зараз піде дощ.
Бо щас.
Ти вже бачиш з машини. Мам, що? Сосіджі де? Сосіджі де наші?
Текс. Вже скоро будемо ставити.
Давай.
Це скоро вже, вже зараз.
Процесс пошел?
Так. Текс. Все у нас тут готовиться. Природа.
Ну, конечно, я даже не знаю, что ты сейчас не волнуешься такие.
Уточка пливе.
Я медленно костер.
Все зеленіє.
Лев, иди сюда.
Все красиво.
Так, готуємо хот-доги. Швидкий, простий рецепт. Кетчуп, майонез.
Гірчиця.
Сосисочка копчена. Ось так і чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Вже піджарили сосиски. Трошки підрумянили булки.
Ось такий перший.
І все.
І так з усіма.
Так з усіма потрошку. О, також потекло туди. М-м-м, смакота, зараз будемо її обідати. Мазіка трошки. Небагато. У кого дієта, треба брати.
Надо брати не хот-доги.
Не мазик, да. Щось вже жує, мама дивиться за кофе делає. Отак, чик-чик, чик-чик-чик. Мама робить каву, а ми робимо хот-доги.
А ми хот-доги.
Поки тільки один раз клюнуло, козлик попався.
І все. Поки що.
І все. Вітер піднімається, я боюсь, що буде зараз дощ.
Дощ.
Так що треба по берегу поїсти. Ну а там вже буде видно, или тікати будемо додому.
Або продовжувати.
Або може посидимо ще в машині, подивимося за вудочками, подивимося, як воно буде клювати. О! Так, три штучки є.
Все, три штуки є.
Все, далі будемо включатися їсти.
Зараз будемо їсти.
Давайте.
Давайте. Екстрена зйомка, в нас дощ, але треба <laughs> їсти.
Пішов дощ, бігом йому і в машину. А може він не пройде, щось таке. Тучка знайшла. Ходою готові, коротше, їмо. Всім приємного смаку. Теж щось собі насипайте. Їжте.
Разом з нами.
Да, продовжуємо рибалити в екстремальних умовах. Зараз трошки перекочу, перезакинусь і подивимося, що буде далі. Давайте, не переключайтесь.
Все. Текс, у нас щось було схоже на покльовочку.
Щось прокльовує, мені непонятно. Як обично, сіли їсти, почало клювати, я ж кажу.
Ну?
Ще й дощ. Зараза, вже вроді перестав. Зараз доїм, треба перезакинутися.
Так.
Решив перекинути. Сидить кабанчик. <laughs> Козля. Рик. <laughs> Хай йде додому, кажу. Хай мама, папа приходить, а вона ніяк не приходить. Одна дітвора. Аж прозрачний.
Текс, у нас тут собака вилізла. Але вона щось трошечки не поміщається сюди. Асть, як ти сюди вилізла? Скажи мені.
Може кудись залізти.
Біляшик.
Пустився дощ, кльова немає. А то пару козликів клюнуло і все поки. Наверное, будемо собираться. О, щось, щось, на. Щось покрокльовує. Щось там, а, есть, есть, есть. О, що-то є. Непонятно, що так було. Чи зійшло? Чи ні? <laughs> Не, зійшло. Зійшло. Перейшли на хижака. Щось там вообще було ноль. Зараз трошки покидаємо. Подивимося, може якась щучка клюне, вже ж все-таки закончилось. Чи відкрився сезон на щуку.
У нас тут собака трошечки з глузду з'їхала. А тут же четвертий круг наматує. Асть. Асть. Хоч там воду не вилетіла. Асті, іди сюди. Асті, іди сюди. <laughs>
Все, будемо їхати додому, зібрались. Хижак теж нічого не, не було. Дощик пішов, вон, бачите, і сонце, і дощ. Погода хороша, але кльову немає. Так що будемо їхати додому. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що вам цікаво. Трошки потепліє, будемо виїжджати з ночовками. Так що коментуйте, ставте лайки. Все, всім пока.
Ну що ж, друзі, підписуйтесь, ставте лайки та втікайте від міста разом з нами. Всім пока!